Тема уроку – розкладання многочленів на множники винесенням спільного множника за дужки. Спочатку нагадаємо, що розкласти многочлен на множники означає подати, тобто записати многочлен у вигляді добутку кількох множників. Ми з вами вчимося розкладати многочлени на множники способом винесення спільного множника за дужку. При цьому слід пам'ятати, що якщо ми виносимо спільний множник за дужку, то для цього потрібно спочатку подивитися, який числовий множник можна винести за дужки, а ми виносимо множник е, числовий такий, який є найбільшим спільним дільником е, обох е, або трьох коефіцієнтів, які входять в приклад. Якщо ми виносимо буквений множник, то серед буквених множників потрібно вибрати той, у якого показник степеня найменший. Розглянемо приклад. Приклад перший, в якому е, треба розкласти многочлен на множники, тобто записано «подайте у вигляді добутку многочлен». Щоб ви розуміли, що за дужки можна виносити не тільки числовий множник або е, буквений множник, а також за дужки можна виносити многочлен. Цей приклад е, входить е, одночасно записаний многочлен х мінус сім. шість ікс помножити на, на многочлен х мінус сім і y помножений на х мінус сім. Той многочлен, який повторюється, ми винесемо за дужки. Записується це так. В першій дужці ми записуємо х мінус сім, в другу дужку підуть всі інші компоненти приклада. От уявіть собі, що зараз цих двох многочленів немає. Залишається шість ікс, знак мінус і y. І оці компоненти, вони підуть в другу дужку. Отже, многочлен, який ми зараз розкладали на множники, має вигляд у вигляді двох многочленів. Х мінус сім помножити на шість ікс мінус х. Наступний приклад. Нехай у нас є многочлен, який теж треба представити у вигляді добутку множників. Звертаю вашу увагу на те, що тут в першому прикладі у нас два, ну, можна сказати, основних множника шість ікс і х мінус сім, а тут ми бачимо тільки один многочлен х мінус сім, а другого множника немає. Отже, цим другим множником буде множник одиниці. Тепер той многочлен, який повторюється, ми виписуємо на першому місці, пишемо х мінус сім, відкриваємо, закриваємо цю дужечку, відкриваємо, відкриваємо слідучу дужечку, і в неї вже підуть е, Член, одночлен шість ікс, знак мінус і одиниця. Тобто це буде шість ікс підняти один. Маємо розкладання многочлена на отакі два множники. Наступний приклад. шість ікс помножити на х мінус сім, відняти х мінус сім в квадраті. Що означає квадрат? Квадрат означає, що в цьому місці записано дві е, дужки х мінус сім помножене ще раз на х мінус сім. Отже, спільний множник, який ми можемо винести за дужку, це буде многочлен х мінус сім. Але е, коли ми його будемо зараз виносити за дужки, зверніть увагу на форму запису х мінус сім, то вам треба правильно записати ті компоненти прикладу, які підуть в другу дужку. От дивимося, в нас написано шість ікс, це перший компонент. Ми залишаємо знак мінус, але в цьому місці було дві дужки. Одну я зараз винесла, а друга ще ж залишилася. То ми ту дужечку, яка залишається, записуємо в дужках. Ось так. Закриваємо одну дужку, а потім ще одну. Тепер починаємо спрощувати многочлен, який знаходиться ось отут в других дужках. Першу дужечку ми переписуємо х мінус сім, а в другій дужці ми ж знаємо, що означають слова «спростити вираз». Це значить, треба розкрити дужки і звести подібні доданки. Тобто я записую шість ікс, потім записуємо відняти х і додати сім. Тобто, якщо перед дужкою стоїть мінус, ми дужки розкриваємо, а знаки в дужках міняємо на протилежні. Знову записуємо х мінус сім, а в другій дужці зводимо подібні доданки. Неважко побачити, що шість ікс відняти х – це буде п'ять іксів. Я записую п'ять ікс і число сім дописую з його ж знаком. Отже, многочлен шість ікс помножене на х мінус сім, відняти х мінус сім у квадраті, розклався на два множника х мінус сім помножене на п'ять ікс плюс сім. При розкладанні многочленів на множники треба бути дуже уважним, тому що можна допустити певні е, помилки, а потім е, складно розв'язувати наступну дію. І так, розглянемо слідуючий приклад, е, де цей матеріал можна застосувати. Нехай у нас є рівняння чотири ікс квадрат мінус дванадцять ікс дорівнює нулю. За алгоритмом розв'язування рівнянь нам треба розкрити дужки, а тут дужок немає. Перенести невідомі доданки вліво, відомі вправо, але тут всі невідомі знаходяться зліва, а в правій частині нуль. Тобто зараз алгоритм розв'язування лінійного рівняння не працює. Але ми можемо використати тему, яку ми зараз вивчаємо, це винесення множника за дужку. Отже, я в цьому рівнянні за дужку винесу числовий множник чотири і буквений множник із х квадрат, х беремо менший степень, множник х. В дужках залишається х підняти три.
дорівнює нулю. Тепер нам треба нагадати правило, яке ми вивчали в першому семестрі, що добуток двох множників дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли один з цих множників дорівнює нулю. Це правило можна записати у вигляді ось е, такої формули. А помножити на b дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли а дорівнює нулю або b дорівнює нулю. Значить, в нашому прикладі а це буде ось перший множник, а b це буде другий множник. От я і записую тепер чотири ікс дорівнює нулю. Потім пишемо, пишемо слово або і записуємо другий множник х мінус три дорівнює нулю. В першому рівнянні, щоб знайти х, треба множник, множник, добуток. Треба, щоб знайти множник, добуток поділити на відомий множник. нуль поділити на чотири дорівнює нулю. Значить, пишемо х дорівнює нулю. Перший корінь ми з вами знайшли. Це буде х перше. Тепер знаходимо другий корінь. Невідомий доданок залишаємо зліва, а три переносимо в праву частину з протилежним знаком. Х дорівнює три. Отже, дане рівняння має два кореня. Х перше дорівнює нуль, х друге дорівнює три. Наступний приклад. Теж розв'язати рівняння. три ікс мінус сім помножити на х плюс чотири, додати х мінус один помножити на х плюс чотири дорівнює нулю. Винесемо спільний множник, це буде многочлен х плюс чотири. Ось я його винесла за дужки. В другу дужку йдуть інші компоненти разом із дужками, так як вони були записані, і із знаком плюс. Тобто у нас утворюється така подвійна дужка. Спочатку відкрили цю дужку, потім в ній записали три ікс мінус сім, додати другий многочлен х мінус один, дужку закрили, дорівнює нулю. Наступна строчка. Х плюс чотири ми переписали, а в дужках ось отут будемо розкривати ще дужечки, які знаходяться всередині цієї основної дужки. Отут стоїть знак плюс. Якщо знака немає, вважаємо, що там плюс. І так, записуємо три ікс мінус сім, бо коли перед дужкою стоїть плюс, знаки ми не міняємо, а дужки прибираємо. Друге дужечку розкриваємо, бачимо знак плюс, значить, знову ж таки дужки прибрали, знаки не міняємо. Знову переписуємо х плюс чотири, а в дужках, в другій дужці, шукаємо подібні доданки. три ікс додати х буде чотири ікс, мінус сім і мінус один мінус вісім. Утворилося два многочлена. Х плюс чотири помножено на чотири ікс мінус вісім дорівнює нулю. Ось ми зараз цей многочлен розклали на множник. Тепер, згідно правила, прирівнюємо кожен з них до нуля, кожне рівняння розв'язуємо окремо і записуємо відповідь х дорівнює мінус чотири, х дорівнює два. Отже, рівняння має у нас два корені. Всім дякую за увагу. По зразкам виконайте домашнє завдання.